Друзі, всім доброго ранку. 5 квітня 23 року. Не хотів знімати цей рейс в Турцію, але прийдеться. Коротше, знаходжуся я в Румунiї зараз. Територіально перед Галацем. Не доїжджаючи Галаца, десь 25-30 кілометрів, десь отак. Коротше, <clears throat> згорів в мене ступічний подшипник на дафі. Передній правий. Це трапилось вчора вночі. Ще такий лівень шурував зі снігом, що капець. По Google карті подивився. Типа паркінг тут якийсь. Коротше, приїхав, тут сервіс. Зараз пойду питати, допоможуть мені тут на сервісі чи ні. Там ще вчора відписався в Вайбері в Колейка Порубне. Хлопці скинули координати. Дякую хлопцям. Може, хто дивиться, дякую, що скинули координати. Теж по Google карті подивився, є там ТОшка, ну але 26 кілометрів мені туди їхати, я не доїду, тупо не доїду, бо вже скрежет такий, що капець. Ну, перше, що загорілася помилка. Масло треба буде долити, криво стояв, тут таке не звертайте. Загорілася помилка по ЄБСу. <clears throat> Коли загорається ЄБС тягача, це вже ступиця люфтить починає, бахає по датчику АБС. Це перший дзвіночок. Мене це насторожило, це в мене раніше було на білому дафі така біда. <clears throat> От, я вибачаюсь, тільки проснувся. Коротше, такий перший дзвіночок, загорається цей ЄБС. Це мене насторожило. Я трошки віконечко справа зліва відкрив, щоб слухати, почнеться скрип чи не почнеться. Ну і коротше, десь ще після того, як ЄБС загорівся, десь ще кілометрів 15-20 я проїхав і почався скрип в мене. І скрип почався з правої сторони. І тут такі дороги в Румунiї, що нема де стати. Ну але став, вийшов, пощупав. Коротше, передній правий є. Так що зараз потім, ну, підемо питатися, а далі там вже все покажу, розкажу, як що буде. Так, друзі, розсипився. Зараз заїжджать. Зараз скажуть куди. Так, хлопці, заїхав я На сервіс. Коротше, поставив машину. За допомогою перекладача пояснив, що передній ступічний подшипник капут. Зараз будуть розбирати. Мені сказали чекати на ресепшені. Задав питання, де я можу <laughs> по грошах побалакати, ну, по сумі. Сказали потім. Ну, а потім то й потім. Коротше, взяв собі кави і <clears throat> хожу це любую. Отакий от автомобільчик. <clears throat> Такий ось америкосик. Так що якось так. Зараз розберуть, дефектовку зроблять і, як то кажуть, приговор винесуть, скільки що по грошах буде стоїть. Ну, якось так. А ось і автомобільчик мой виїжджає. <laughs> Так, друзі, зробили мені машинку. Коротше, згорів подшипник ступічний, передній правий на тягачі. Спалив ступицю, бо обойма в ступиці крутилася, наробило біди. Поміняли ступицю і, ну, в зборі з подшипником взяли, поміняли. Коротше, 35 800, це якщо гривнами брати. Оце така ціна вопроса в Румунії. Оце сервіс. Я скину потім відео геолокацію цього сервісу, може, комусь знадобиться. Так що, ото така біда, друзі, трапилася. Все колись буває. Ну то й добре, поїхали ми собі потихеньку далі. Друга наша машина, Саньочок там запустили сюди на базу, заночував я у нього. Так що то так. Добре, поїхали.